Завтра чистий четвер, ще його називають Великим четвергом. Мій дід Нестер завжди після дев'ятої вечора, тобто після двадцяти одного часу, обходив три рази хату і обійде хату по часовій стрілці із запаленою свічечкою і хрестом, як хрест робить вогневий, свічечкою коло дверей. Знову обійшов, опять хрест зробив, знову обійшов і зробив свічечкою хрест. Таким чином ви в свій дім не допускаєте нечисту силу. Не допускаєте грязь, не допускаєте бруд, не допускаєте зглаз. Робити це потрібно чистий великий четвер. Так він робив, і я з вами ділюсь його порадами.